Миколаївська область – один із ключових регіонів на півдні нашої держави, що продовжує відчувати значний вплив війни. Постійні атаки, проблеми з інфраструктурою, зокрема з питною водою та гуманітарні виклики – це все формує сьогоднішню реальність на Миколаївщині. Про безпекову ситуацію, гуманітарний стан та перспективи відновлення ми поговоримо з Вікторією Олійник, радницею начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пані Вікторія, слава Україні! Дякую, що долучилися, знайшли час та можливість.
Героям слава! Вітаю вас!
Пані Вікторія, яка наразі безпекова ситуація в Миколаївській області, зокрема в регіонах таких, якщо можна сказати, прифронтових, і чи є громади, які найчастіше страждають від російських атак?
Миколаївщина, як і раніше, такий форпост України, але, звичайно, після звільнення Херсону у нас вже зменшилась кількість і обстрілів, і бойових дій. Зараз окуповані три населених пункти на Кінбурнській косі, там майже не залишилось населення, і ця частина півострова Кінбурнської коси, вона не сухопутним коридором не здійс... не, не, здійс... не присоєднана до нашої області, лише через лиман. Ось. І саме там громади, які знаходяться, вони знаходяться під постійним обстрілом. Це Очаківська і Куцурубська громади. Люди там постійно щодня відчувають на собі артилерію і еф пі ві-дрони. Росіяни підступні, вони спеціально з еф пі ві-дронів обстрілюють цивільне населення, їхні будинки, ну, будинки людей, автомобілі, швидкі, Укрпошту. Вони таким чином питаються показати, намагаються показати, що вони тут головні і мучать цивільне населення. Загалом в місті Очакові, так, яке так знаходиться через лиман від коси, проживає зараз сім з половиною тисяч людей із п'ятнадцяти тисяч людей, і вони щодня відчувають на собі це. По регіону, в принципі, у нас так само, як Київ, Одеса, Харків, Дніпро, обстріли там то є, то нема, це шахеди або це крилаті ракети, або балістика. Останні два-три тижні це були масовані атаки шахедів і дві балістичних ракети на цьому тижні у нас було в Миколаївській області.
На жаль, без загиблих не обійшлося.
На жаль, не обійшлось без загиблих. В місті Миколаєва загинуло двоє людей у неділю. Це була атака шахедів, одна з найбільших, напевно, за останні два роки. Це було вісімнадцять шахедів на місто. І загинув пенсіонер сімдесят сім, сімдесят сім років, чоловік і жінка. І вчора е, загинув сорокарічний чоловік е, в Горохівській громаді внаслідок удару ракети «Іскандер». Троє інших чоловіків в важкому стані, вони госпіталізовані у місто Миколаїв. За їхнє життя продовжують боротися медики.
А пані Вікторія, чи спостерігаєте збільшення або зменшення обстрілів, зокрема Очакова, так, за останній час?
Ні, там, в принципі, все кожного дня, якщо будете дивитися наше зведення, там еф пі ві-дрони або артилерія. Ну, ось буквально в понеділок туди полетіли шахеди. Але, ну, майже без наслідків, на щастя, як для містян, так і для всіх інших там сел, які знаходяться поруч. Тому, в принципі, сказати, що це якась унікальність, то ні, але, ну, як і всю Україну, у нас хвилями, то, то більше, то менше обстрілів.
А ви сказали, що в Очакові, якщо я вірно почула, залишається проживати тисяча людей,
Сім з половиною тисяч людей.
сім з половиною із п'ятнадцяти, так?
Із, із п'ятнадцяти тисяч, так.
Чи є діти там неповнолітні?
Так.
Чому люди не виїжджають, якщо там постійний терор росіян? Що кажуть?
Бо це місто-герой, і люди налаштовані жити там, де їм комфортно, там, де їм зручно. А всі більш-менш повернулися з двадцять другого року в область. І, ви знаєте, кращого місця, ніж вдома, немає, навіть якщо ти знаходишся під обстрілами. Вони живуть в такому полувоєнному стані, вони знають, коли що летить, вони це розуміють, в них є там свої е, повідомлення, які їм приходять, що зараз загроза артобстрілу або еф пі ві-дрону, і, і люди орієнтуються на ці повідомлення. І більшість з них е, ночує за межами міста, а вдень працює. Діти там є, там є школи, там є садочки, і ви б здивувалися, якщо б побачили на власні очі, як виглядають ці садочки і школи під землею. Там дійсно, ну, звичайно, це не можна назвати нормою, але там безпечно, там високі такі стелі, там вентиляція, і дітям там, ну, подобається знаходитися там, безпечніше в школі знаходитися, ніж знаходитись на вулиці, скажімо так. Ось. І, в принципі, місто так жило наше дев'ять місяців під обстрілами, тому ми розуміємо Очаків, Очаків розуміє нас, ми, і там навіть сесії міської ради відбуваються офлайн, що, ну, на такому рівні, тобто навіть не онлайн вони збираються. Ну, настрій же ж бойовий у всіх, тому всі залишаються на місцях і працюють на нашу перемогу.
Пані Вікторія, ви згадали про школи під землею. Чи багато в регіоні побудували шкіл, так?
Так.
І чи будете збільшувати до нового навчального сезону? Чи є плани, аби діти повернулися до, ну, відносно нормального навчання, але навчання, так, знаєте, в класах серед своїх однолітків з вчителями і безпечно, що найголовніше?
Ну, багато шкіл не побудували, укриття ви, напевно, мали на увазі. Десь вісімдесят відсотків шкіл у нас забезпечено укриттями, це є офлайн навчання по всій області. В місті вже рік точно майже вся більшість шкіл працює в самому обласному центрі. Там в Первомайщині, Вознесенщині менш такі питання, там немає тої стокілометрової зони, де може прилетіти балістика, то там набагато легше. І, в принципі, ми, наш план вийти на таку, на такий рівень, щоб всі школи вийшли в офлайн. Є питання на деокупованих громадах, де були ворогом зруйновані школи. Наприклад, в маленькому селі сорок-п'ятдесят дітей. І є така, задача створювати одну велику школу, гарну, з гарним укриттям, до якої ми підвозимо, будемо підвозити дітей.
Угу.
Звичайно, це незручно батькам, звичайно, всі хочуть, щоб діти навчалися поруч десь, але ми забезпечуємо автобусами, вже дуже багато автобусів, там, я не знаю, цьому році майже сто, і до цього, і донори нам допомагають, і Данія допомагають, і держава закупаємося, там, і субвенцію з місцевими держав-, бюджетами, і державним бюджетом. Тому м- таким чином виходимо з цієї ситуації, щоб забезпечити навчання і дітям освіту, оскільки всі розуміють, що очне навчання набагато якісніше, ніж оф-, офла-, онлайн, тому це наш пріоритет – безпека дітей і їх освіта.
Якщо говорити про Миколаїв, то я так розумію, зараз основний виклик для людей – це доступність до питної води, тому що росіяни знищили водогін, і вже четвертий рік, якщо я не помиляюся, ця проблема стоїть так на порядку денному. Чи є вже оновлення що стосовно будівництва нового водогону та водоочисних споруд? І як люди собі дають раду?
Ну, трошки, е, воно не зрозуміло, коли ти тут не знаходишся, ти чуєш, що немає питної води, тобі здається, що все, ти маєш тільки купляти, і люди взагалі без води. Але ж це не так, оскільки за ці три роки зроблено двісті п'ятдесят станцій очищення води. От ви будете там, прийдете до нас в гості, будете йти по місту, побачите, що біля садочку, біля школи, біля теплоелектростанції, ой, як вони називаються, там, де тепло, маленькі ці котельні.
Біля
Біля кожної, да, біля кожної знаходиться станція такої з водою, де ви приходите і набираєте свої бутиля води. Звичайно, це незручно. Там хтось на, з тачкою приїжджає, хтось машиною приїжджає, потім це не підіймати там ліфтом на якийсь поверх. Але це люди забезпечені таких установок двісті п'ятдесят і ще там сто тридцять п'ять свердловин по всьому місту зроблено, з якої якісна вода. Тобто люди безплатно отримують воду питну весь цей час. Влада забезпечує, це безкоштовно. І ніхто, в принципі, ну, не може сказати, що ми там кинули людей на призволяще. Паралельно відбуваються там процеси відновлення водогону, води і труб в самому місті. Вони були знищені, ну, солона вода у нас була пущена в місто, вони були знищені. Тобто їх треба замінити, щоб коли новий водогін пустив воду, щоб це була гарна вода. Бо е, було зроблено з Дніпра водогін, який був, росіяни знищили з дванадцятого квітня, він був відновлений, але сталася Каховська ГЕС. І там точка забору, яка там була, вона зруйнована. І ми не можемо її відновити, вона під постійними обстрілами. Тому зробили альтернативу. І, звичайно, три роки вже всі чують вода, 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 робимо, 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 а води нема. Та, ну, і дійсно це у людей вже такий тригер, коли вони чують про слово про питну воду в Миколаєві. На зараз рішенням Кабміну, за дорученням президента України було виділено кошти по проєкту «Проєктуй, будуй». Це було вісім і сім мільярдів гривень виділені Миколаєву державного бюджету на побудову водогону з міста Нова Одеса до міста Миколаїв. Наразі ці роботи вже виконані на сімдесят відсотків, тобто прокладені всі труби на всіх трьох ділянках, і на останній там їм залишилося десять відсотків десять труб. Там спеціальні насосні станції на кожному там ділянці зроблені, і вже підрядник закінчує ці роботи. І вони планують на початку червня вже робити перші пускові е, налаштування і пускати воду. Але це не означає, що буде одразу чиста вода, бо система має там очищити, ми її маємо перевірити і все інше. Крім того, щоб була якісна, ну вона буде гарної якості, гарніше, ніж, ну, по всім нормам відповідати, але щоб вона стала ще краще, необхідні очисні споруди. Ми будемо звертатися до уряду, щоб ці кошти, ми, а, було зекономлено кошти з восьми і семи мільярдів, зараз проєкт коштує шість і два мільярди. І будемо звертатися до уряду з проханням ну, допомогти у відновленні очисних споруд міста Миколаєва, щоб ту воду, яку ми пустимо, ще додатково очищали, щоб ще якість стала ще гарніше. І чекаємо, що до кінця серпня, початку вересня у нас вже буде дійсно класна, хороша вода, з яку ми зможемо споживати з кранів.
О, це дуже хороші новини. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде, зважаючи на те, що і восени, і похолодання буде, і не дуже зручно, я собі можу представити з візочком в холодну пору чи під дощем тарабанити воду, вибачте за, за такий.
Звичайно, незручно. Ну, хто як виходить з цієї ситуації? Я, наприклад, замовляю там бутилі, мені підвозять додому. Ну, це не всіх є така можливість собі це дозволити, скажімо так.
А скажіть, а якщо говорити е, про медичні послуги та лікарні, зараз як вони працюють в зв'язку з тим, що ну, є проблеми з доступом до чистої води? Ви казали, що є е, е, такі розподільчі пункти біля кожних важливих об'єктів, так?
Так.
А лікарні як працюють?
Лікарні це були перші, де були зроблені ці скважини. Це було дійсно травень-червень, коли ми масово почали бурити, і це були перші такі точки, звідки люди могли брати воду. Вже потім це почали бути школи, садочки. Там, ну, біля двохсот п'ятдесяти точок в місті, всі містяни знають, де вони знаходяться. Крім того, ще там є тролейбус, трамвай, які підвозять, люди знають, коли, у яку годину це відбувається. Ну, я ж не можу сказати, що це зручно, але е, ми до цього звикли, але по, крім того, що ми зробили цю роботу, ну, як там держава, місцеве самоврядування, була велась робота про те, щоб провести водогін. Ми вважаємо, що це наша маленька перемога, що ми з таким чином змогли вийти з цієї ситуації, адже якщо це б робили донори, там, наприклад, якийсь міжнародний банк чи ще хтось там з її допомогою, то це б зайняло б роки, там два, три, чотири роки, тільки проект би два роки розроблявся. А завдяки тому, що президент поставив таку задачу і поставили перед фактом, що потрібна це людям ця вода, і це, ну, важлива ситуація для всієї країни, То ми, вважайте, за півроку зробимо це. Ну, я впевнена, що це все буде вирішено.
Пані Вікторія, з якими ще викликами через російську агресію зараз стикається Миколаївська область? Де ще є проблеми? Що будете відновлювати?
Ну, як і всі, напевно, це логістика дороги, але най-, найбільше те, що вдаряє по економіці і там бізнесу, це відсутність портів. А вся інфраструктура Миколаївщини зараз налаштована, що йде все, все на Одесу і туди вже на порти. В принципі, сорок відсотків економіки міста було там області навколо портової інфраструктури. Тобто дуже багато залежить від цього, і закрите море дає нам, звичайно, не таку кількість податків, на яку ми розраховуємо. І бізнесу це потрібно. Ми, звичайно, налаштувалися таким чином, що за все працює, десь на вісімдесят відсотків засіяно область, в принципі, але переходять більше на технічні культури в аграрії, бо їм це вигідніше на даному етапі. В принципі, крім обстрілів і крім того, що існують росіяни, більше у нас немає проблем на Миколаївщині.
Мені здається, що це для всіх українців головна проблема існування росіян. І кожен з нас а, що, ну, як мінімум сотню разів на день бажає, аби вони просто зникли з лиця землі.
сто відсотків.
Як мінімум сотню разів. А, пані Вікторія, ви сказали про роботу фермерів. Наскільки зараз розмінована Миколаївщина, наскільки безпечно фермерам робити е, свою роботу?
Ну, давайте, якщо там не виходити в цифри, прям, щоб я вас не вела в оману, але, наприклад, десь було від двохсот вісімдесяти тисяч гектар заміновано саме сільськогосподарських земель, з них там вже більшість розмінована, там, напевно, від сімдесят шість, ну, там сімдесят відсотків точно.
Угу.
Але проблема в тому, що ми розмінували найлегші ділянки, які було краще за все і швидше розмінувати. Зараз залишилися найстрашніші. І зараз працює двадцять п'ять бригад різних, там від Д С Н С, Халатраст, різні партнери створили нас, компанія Нібулон своя створила, там Norwegian People, People Aid. І в них працює там майже тисячу людей. І вони залучають, до речі, дуже корисна штука, вони беруть на роботу наших людей, зокрема, там на Снігурівщині багато людей влаштувалося на роботу, бо там було заміновано. Але незважаючи на кількість техніки, на ресурсів, які вкладаються, зараз темпи зменшуються, бо пішли ті ділянки, які найсильніше заміновані. Наприклад, там якісь де росіяни спеціально мінні поля створювали, там можна десять разів пройтись, але все одно щось підірветься. Або Там техніка, яку надають іноземці, буває така, що гірше в контексті того, що вона дуже дорога, дороговартісна, якщо вона підривається, то ремонт там півроку, і воно там майже вартість цієї техніки. А українські виробники роблять таке там більш дешевше, але воно не таке затратне. Ну, тобто викликів багато, і що стосується полів і самої ну, більш-менш вже розміновано. Далі наступний виклик – це ділянки, де дерева, кущі, типу такі там пересічні лісосмуги, да, там дуже важко розміновувати, їх потрібно розчищати.
Лісосмуги якісь.
І найбільший виклик, який станеться з нами, це розмінування моря, бо ми взагалі не розуміємо, що там відбувається, як. Це не тільки те, що вони позалишали міни, це просто нерозірвані снаряди, той же там Очаків, Кінбурнська коса. Це якщо на початку, ну, в двадцять другому році ми ще розміновували Кінбурнську косу від Другої світової війни. Це пройшло на той час вісімдесят років, ну ви уявляєте собі. І ці засоби, які були у Другій світовій війні, там такі, що просто, ну, найпростіші. Зараз є такі міни, а, було там у нас такі випадки, що трактор пройшов сім разів по ділянці, а на восьмий вибухнув, бо вона таким чином налаштована, що має вісім разів на неї наїхати, а там танк, який, ну, типу противотанковий, всередині, він підривається. Ну, тобто, те ускладнилась сама така, ну, сама вибухівка, сама ця зброя, пройшло вісімдесят років, і ми, якщо ми фарватер розчистимо для кораблів, для порта, то, в принципі, це буде найперший виклик для нас. То показати про рекреацію, туризм і все інше буде набагато важче.
На роки, напевно. Миколаїв не буде закритий для туризму.
На, на десятиліття. Ну, я не думаю, що прям закритий там сам туризм ще якось можна вирішити, як типу в Одесі зроблені ці хвилі, хвилі штуки, ці, які розрізають хвилю, і між ними натягнуто.
Угу.
В принципі, щось таке можна зробити, але це, звичайно, все ще кошти. І, наприклад, напевно, на перший початку після закінчення війни це не на часі буде. Все це можна робити, але це все потребує коштів, і будемо <laughs> надіятися, що будемо отримувати репарації від нашого ворога, щоб все це відновлювати.
Ну, він точно має заплатити за це всю, за це все, що він тут натворив, і ще сповна доплатити за ці всі гори, які приніс в Україну. Пані Вікторія, ви сказали, що люди повернулися в Очаків, і люди, напевно, повернулися в Миколаїв, так? І е, чи є такі, може, приємні спогади, наскільки це, звісно, можливо, де людей зустрічали в інших регіонах країни, які вас особисто розчулили, і який зараз настрій в, в е, людей Миколаївщини?
Ну, у нас гарний настрій, літо вже на, на порозі, сонечко пригріває. Як приїхати в місто, звичайно, таке собі місто, тут пробки в нас вже, затори, точніше, самокати, велосипеди на прокат, кава, діти, все, і тільки тебе Тільки ти такий розслаблюєшся, подивишся, що все добре, і лунає повітряна тривога, і ти такий, от, блін, ну все знову. Тобто трошки місто повернулося до життя. У нас після звільнення Херсону, це десь листопад двадцять другого, дуже багато повернулося, а взагалі більшість повернулася вже або в двадцять третьому навесні, коли вже не потрібно було за комуналку платити, або вже під школу, коли пішли діти, там теж в двадцять третьому році, вересні. Десь п'ятсот тисяч людей проживало в Миколаєві на початок повномасштабного вторгнення. В березні це було сто п'ятдесят тисяч людей, тобто, ну, залишилися чоловіки і бабусі з дідусями здебільшого. І зараз десь чотириста тридцять тисяч, чотириста п'ятдесят тисяч людей, тобто майже всі повернулися, але ще у нас десь тридцять тисяч це з Херсону. І плюс просто переселенці з інших регіонів.
Угу.
Ось, загалом в області десь мільйон сто людей проживають, і у Вознесенську місто трошки вище на сто кілометрів від Миколаєва, а вже навіть на десять відсотків приріст населення, саме нового населення, не В П О, які вже на постійній основі вирішили там поселитися і проживати. Ось, звичайно, ми вдячні всім українцям, які нас прийняли у двадцять другому році, Львову, який допомагав, який допомагав людям там далі їхати в Європу. Зараз вже всі хочуть бути вдома, бо вдома краще і більшість повертається. Ми сподіваємося, що ми, ну, зробимо все, щоб людям було комфортно повертатися і не далі.
Як це кажуть, всюди добре, а дома найкраще.
Сто відсотків.
Пані Вікторія, ви згадували, сказали про те, що люди знаходять прихисток зараз у Миколаєві від російських атак з інших регіонів нашої країни.
Так.
Так? То звідки приїжджають найчастіше люди до Миколаєва, з яких це областей, чи важко так сказати?
Ну, я так кажу, більш-менш на свій власний, окрім того, що знаємо, що тридцять тисяч – це Херсон, але за моїми відчуттями дуже багато людей з Маріуполя, дуже багато людей з Запорізької області, бо, напевно, комфортніше тим, хто з півдня, пробивати на півдні десь поближче додому. Так само Миколаїв виїжджав до Одеси в двадцять другому році, дуже там щільно, потім всі повернулися, бо до Одеси там півтори години їхати, і всі знали, що я майже біля дому, тут майже свої люди.
Угу.
Ну, хтось так і залишився, але, ну, більшість повертається. І ми раді всім, хто у нас тут зараз знаходиться, бо, ну, свої ж всі.
Всі свої, свій до свого по своє.
Так.
А чи є міські, обласні програми підтримки людей, які зараз знайшли прихисток на Миколаївщині в зв'язку з повномасштабними діями на їхній малій батьківщині?
Звичайно, є і державні програми підтримки, і місцеві програми підтримки, і там люди купляють за єВідновлення нерухомість, і тут вже оселяються більш вже, ну, з такими стають нашими місця, ну, миколаївцями. А дуже багато міжнародні донори допомагають о, своїми різними програмами, ваучерами. Наприклад, як це не дивно, ми десь о, у початку двадцять третьому році перестали роздавати гуманітарну допомогу людям. Ну, там найбільш незахищеним видавали і видаємо, але наш гуманітарний штаб великий був закритий е, десь в січні двадцять третього року, бо сталося таким чином, що бізнес починав, почав маленький помирати. Не було кому що купляти, не було такого оберту коштів в економіці.
Угу.
І вийшло таким чином, що там ді ар сі чи інші донори, вони давали людям як ваучери на покупку. Наприклад, ви приходите в магазин, а за той ваучер, який вам дали там на тисячу гривень, ви щось купляєте, але ви як купляєте товар, і виплачує це донор. І таким чином це набагато краще для економіки, для маленького підприємця, що він отримує якісь кошти, потім сплачує податки, і так економіка розпочинає жити. І таким чином ми відійшли від цієї історії. А так, по програм багато, ну просто я не, не готова вам сказати конкретно зараз цифри.
Ну, є. Пані Вікторія, я вам дякую. Бажаю, попри все, спокійного вечора. І нехай на Росії горить, палає сто крат більше, ніж вони перенесли горя в Україну. Нагадаю, з нами була Вікторія Олійник, радниця начальник, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякую вам, пані Вікторія.
Дякую вам.